На початку не було нічого, лише звук. І звук став світлом. У сяйві народилися п'ять форм, п'ять священних тіл. Вогонь – тетраедр, що перетворює, вода – ікосаедр, що пам'ятає, земля – куб, що тримає, повітря – октаедр, що вдихає. А між ними спалахує те, що не має форми, і ймення йому – ефір. Платон почув тихий дзвін п'ятого резонансу додекаедра і сказав: «Це форма самої гармонії, це ефір, що наповнює простір між зірками». Коли його слова пролунали, куб Метатрона засвітився, і з його центру піднялося сяйво, дихання свідомості, що поєднує все із усім. Так почалася подорож чотирьох стихій у пошуках п'ятої. Вогонь ішов першим, із відвагою. Вода м'яко, як пам'ять, земля тихо, як гора, повітря вільно, як сміх. Вони йшли крізь гори і хвилі. Аж коли побачили світло, світло, яке не має форми. «Ти хто?» – запитав вогонь. «Я у вас і між вами», – відповів ефір. «Без мене ви розділені, зі мною ви одне». Арістотель почув їхнє повернення і сказав: «Ефір – це не нова стихія, це рух досконалий, що пов'язує земне із небесним». І тоді у центрі Всесвіту засвітився куб Метатрона, серце гармонії. Його форми співали. Тетраедр запалює, куб втілює, октаедр вдихає, ікосаедр розчиняє, додекаедр освячує. І коли вони танцюють разом, світ народжується знову. П'ята стихія – це єдність. Ця історія записана у хроніках Акаші, як і всі творіння Всесвіту.